Первомайський будинок дитячої та юнацької творчості цього літа поповнився яскравим арт-об'єктом. Його створив викладач закладу, керівник гуртка веб-дизайну Дмитро Павленко. Запропонувала зробити цей художній простір директор закладу Юлія Потапова.
Дмитро Олександрович – молодий креативний педагог, працює в нас майже рік вже. Дуже творча, активна людина. Його дуже люблять діти, підлітки біжать на гурток і з задоволенням займаються IT-сферою. А також він веде гурток веб-дизайн і вміло поєднує вміння художника та різноманітні програми комп'ютерні.
Втілюючи в життя творчу ідею, художник почав творити красу в українському стилі, надихнувшись роботами відомого світового митця.
Цей розпис я зробив, надихнувшись від відомого художника, митця Ван Гога. Мені здалося, це буде дуже красиво, так, і воно яскраве, і людям подобається. Мені надихає моя робота, моя праця, мої учні, котрі в мене працюють. Мені надихає атмосфера моєї рідної країни. Все це я зробив в цьому розписі.
І скільки часу витратили взагалі на картину?
Цю картину я написав буквально за 3 дні.
Так швидко.
Я працюю швидко. <laughs>
Дмитро має вже досить великий творчий досвід. Цей розпис робив акрилом, який є дуже стійким до атмосферних явищ.
Творчістю я займаюся більше 20 років. Я закінчив Харківське художнє училище, Харківську академію дизайну мистецтва. І взагалі я працюю в цифровій сфері. Я роблю розписи стін, картини пишу, багато чого. Аерографія, цифровий арт.
Зараз в будинку дитячої та юнацької творчості триває набір учасників у гуртки різних напрямків. Обрати можна будь-який напрямок, в тому числі записатися у гурток веб-дизайну.